Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Датчик паркувальної системи для автомобілей безлічі марок, таких як Audi, Škoda, Seat, Volkswagen, Renault, Range Rover. Повний перелік авто можна знайти за посиланням під цим відео. Один з каталожних номерів цього датчика тридцять один двадцять сім нуль дев'ять одинадцять. Перейшовши за посиланням, можна дістати додаткову інформацію та зробити своє замовлення. Якщо потрібна консультація кваліфікованих працівників, залишайте ВІН-код та персонал перевірить, чи ця деталь підходить саме для вашого авто. Це буде Україна.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.